Я не включил, а не включил. <реш> Норм чи трьом, час від часу перевіряти телефон один одного. С трьом. Вообще перевіряти друг друга это стрем. <реш> Ділити обов'язки 50% на 50%. Стрм. Стр. Ну, каждый делает то, что он считает нужным. Не обязательно это 50%. Да. Можно просто, щоб один делал все, а другой жил в свое удовольствие. Запрошувати гостей, коли вдома безлад. Стрьом. Це просто ужас. Ну, наприклад, коли я йду комусь в гості, мені взагалі все равно. але коли ко мне йдуть гості, це просто очень сильно стрёмно, если безлад. Не радитись про великі покупки. Наскільки великі? Ну, 50 євро. 50 можна не радитись. Ні, це стрём. Думаю при больших покупках надо совместное согласие. Норм чи стрём не мати сімейного дня? Норм. Є нормальна сім'я, то кожен день сімейний. Ну да, як обстоятельства дозволяють. Не служити в церкві через дітей? Стрём. Вместе з дітьми. Дітям подобається, наоборот. Бути в місті, де б не були їх батьки. Втомлюватись від служіння? Норм. Норм, но так буває. Ну, Это да. Нормально. Ну, но все одно треба й мати баланс. Ставити служіння вище за потреби дитини. Ну, для матеріно настром. Я не знаю. Смотря яка ситуація. Ну, да. Відносно, но опять же баланс. І служіння в відносинах і в сім'ї. Ображатися мовчки. З трём вообще ображатися з трём. Я ображати тож з Я ображаюсь мовчки. Я ж говорю з <laughs> Їсти окремо один від одного. No, no. Не мати сімейних традицій. Ні, ну якщо є сім'я, то свої якісь традиції не сформуються так чи інакше. Да? Да, якщо є нормальні відносини, то традиції не само собою. Якісь речі, які ви робите, вам обоєм це подобається, або ви оба розумієте, що це важливо. Да? Там, навіть молитва з сім'єю да, вечором, це важливо, це потрібно. Да? дні рождення відмічають. Молитися за фінанси. Щоб вони були, і щоб і їх... що? Нам, <різь> звісно. Фінанси, це, звісно, добре. <різь> ну, звісно, що ні. Ні, нам. Проводити в церкві більше часу, ніж вдома. <різь> ну, норм. Ну, якщо є така потреба душі. А ну, по-разному, <різь> да, смотря, що ти там робиш. Ну, а якщо, наприклад, ти служиш, а не просто сидиш в церкві, да? І при цьому тебе твоя сім'я, вона відпускає, то это нормально. Да? А если ты уходишь в церковь, но при этом ты нужен дома, да, и ты свои какие-то обязанности не выполняешь, то это стрем, да. То есть, опять же, должен быть баланс, да. И в служении в церкви, и дома, да, то есть везде должен быть порядок и устройство. Скаржитесь на життя при детях? Вообще скажетесь, да. Это так немножко стрёмно. А ну, да, вообще скаржитесь, как бы не очень. Ховай проблемы в церкви. Должить сказать, да? Как бы, В зависимости от ситуации тоже. Ну, опять же, да, смотря, смотря какой у, умысел, например, казаться да. лучше, чем ты есть на самом деле это стрёмно, да. Вот, но а если ты просто. То а, если решение дома, типа, да, как бы, ну. То есть, если ты заявляешь себе, что ты один, а на самом деле ты другой, то это стрёмно, да. Ну, а если ты просто всего не рассказываешь, оно как бы и не надо все рассказывать, да. Кому надо, да, тот знает. А да? если у тебя что-то есть такое, что это необходимо сказать всем, да, и просить поддержки, То нормально, да. но не надо прям все розказувати. Церкві різні проблеми, різні церкви, різні люди, да все різне.